Безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія» призначений для розвідки та коригування вогню. Військові 10-ї бригади звернулися до Коломийської військової адміністрації з проханням придбати такий бойовий комплекс.
За цей короткий проміжок часу нам вдалося зібрати більше мільйона гривень. За ці кошти, що були зібрані, ми порадили з військовими, придбали для них три таких літака. Дуже нам це приємно, тому що попередньо планували тільки два таких літака, оскільки коштів зібрали достатньо, нам пішли на зустріч і виробники, і ми у такий короткий термін змогли у них придбати, тому що там велика черга.
До цього такий комплекс Едельвейсам вже передавав фонд підтримки 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Тепер долучилася вся громада Коломийщини, організації, підприємства та установи району, каже очільник фонду Олександр Тарасюк.
Комплекс придбали у рамках флешмобу, який був оголошений головою Коломийської військової адміністрації Любомиром Лужковим. Фактично можна сказати, що це придбання громади Коломийської, Великої Коломийської громади для 10-ї гірсько-штурмової бригади. Важливо також відмітити те, що це придбання було погоджено власне з бригадою, тобто визначений був пріоритет.
У десятці каже, що такий комплекс врятує не одне життя військових.
Актуальність в тому, що з пункту управління буде видно цілі, і більш точно наша артилерія спроможна буде уражувати ці цілі. Ну і необхідність в тому, щоб такі їх уразити, будемо так казати. Збереження життя – це однозначно, да, в будь-якому випадку.
Тепер три безпілотники допомагатимуть Едельвейсам нищити ворогів на фронті. Оскільки зібрати вдалося значно більшу суму, ніж вартість «Валькірії», то нарешту придбають ще й дрони. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».